Привіт, мене звати Антон Пшеничний, я журналіст Video NV, і це інтерв'ю із серії про те, що на часі. Ми публікуємо його на нашому каналі двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це день кримського спротиву російській окупації, яка почалася рівно десять років тому. Тоді на заклик Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей чинити спротив російській окупації та заявити всьому світу про цілісність України. Наступного дня о п'ятій ранку до урядових будівель автономії увійшли регулярні військові формування ер еф. Ну, до речі, саме це й можна вважати початком російської агресії проти України, яка триває вже десять років. І в цей день ми вирішили поспілкуватися про десять років окупації Криму з лідером Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Пане Рефат, вітаю.
Доброго дня.
Вже десять років Автономна Республіка Крим є заручником Росії. Це немалий термін. І я, наприклад, маю дуже мало інформації, що там взагалі відбувається. Я думаю, як і багато українців. Тому цікаво дізнатись навіть банальне. Хто зараз живе в Криму? Наскільки багато окупантів з Росії переїхали туди та чи багато корінних кримчан змушені були залишити батьківщину?
Росія реалізує свою мету, завдання. Вона перетворювала, а я думаю, що вже можна говорити, перетворила Крим в таку собі військову фортецю, форпост для подальших агресій. Тут контроль, як нею планувалося, Москвою планувалося контроль за Чорним морем і можливості тиску на е, е, південний фланг е, НАТО, тут Болгарія, Румунія, Туреччина. Ми про це говорили буквально з перших років, як Росія захопила Крим, про те, що її завданням укріпитися в Криму, щоб йти далі. Можливо, не всі у світі вірили таким нашим передбаченням, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це підтвердило, і саме з Кримського півострову на материкову частину України вторглися одні з основних колон російської техніки, військ. Звідси і сьогодні а, направляються, а, здійснюються атаки ракетами на міста і села України. Отже, перше, Крим – це військова фортеця, е, яку цей чудовий півостров перетворила Росія. Друге, зрозуміло, що коли будуєш військову фортецю, там не потрібні люди, які нелояльні до тих, хто прийшов, захопив і перетворює на військову базу цю територію. Росіяни одразу визначили тим, кому вони не довіряють, тобто нелояльних до них, це кримських татар, етнічних українців, які залишаються відданими українській державі. Якщо ви е, не хочете бачити, ну не ви, окупант, не хоче бачити на території захопленої нелояльних до себе людей, вона має їх звідти витіснити. І вони для того, щоб змусити людей покидати Крим, вони здійснюють переслідування, репресії, гоніння. Зараз в Криму близько двохсот політв'язнів. З них дві третини – це кримські татари. При тому, що кримські татари за чисельністю складають лише тринадцять відсотків від населення Криму. Це говорить про цілеспрямований характер, анти, такий кримсько-татарський характер цих переслідувань. Но ми говоримо, маючи всі підстави, що Путін поставив собі завдання завершити те, що не вдалося Сталіну в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, депортувавши кримських татар. Він навічно їх а, спрямував в вигнання, і в Криму було все, все було вичищено від того, щоб нічого не нагадувало про його корінний народ. Були перейменовані тисячі назв, були знесені кладовища, все таке інше. Зараз поки що до цього не дійшло, але репресії і переслідування змусили десятки тисяч кримських татар, українців покинути, аби не ризикувати життям дітей, своїх близьких людей. Але якщо б вони на цьому зупинилися б, витіснюючи, витіснюючи одних, вони одразу поселяють в Криму своїх. Отже, за різними оцінками, більше ніж мільйон людей, громадян Росії, поселили в Криму за ці десять років. Ми з цього робимо висновок, що Москва, майже не говорячи вголос, що їй доведеться колись покинути Крим, але вона здійснює заходи, щоб якщо їй доведеться, змушена бути піти з Криму під атакою, під атак, під атакою Збройних сил України, але пішовши з Криму, вона вже думає про те, як залишитися в Криму. Тобто ми маємо і це відслідковувати і не залишати після звільнення таку кількість людей, які, до речі, це теж одне з головних, незаконно поселилися на українській території в той період, коли українська держава не змогла контролювати, не могла контролювати цю територію. Ну, внаслідок того, що Крим розвивається як військова база, це інші наслідки, в першу чергу екологічні, е, ну, е, коли все е, спрямовано на те, щоб було ефективно з точки зору військових намірів Росії, щоб було зручно військовим. І тому тут е, відбувається дуже багато, ну, таких е, руйнувань, е, пов'язаних з ландшафтом Криму. Це впливає на екологію. А безконтрольне, е, безконтрольне використовування питної води всі ці роки, бо не було ж е, Дніпровської води по Північно-Кримському каналу, а води кожного року питної все більше і більш потрібно, оскільки вони збільшують населення Криму, будують нові мікрорайони на сто - сто п'ятдесят тисяч людей, і вони просто е, ну, е, проривають і облаштовують е, дуже багато е, цих артезіанських скважин, тобто вони вибирають е, питну воду, яка глибока в надрах Кримського півострова, а це, е, в свою чергу сприяє е, проникненню морської води. Крим же він, як якщо так, знаєте, поглянути е, на карту, він нібито як подушка така лежить на Чорному морі і перешийками зв'язується з материковою частиною України. І от ті запаси води, які створювалися століттями, якщо не тисячоліттями, вони зараз дуже е, е, безконтрольно е, звідти е, беруться, а на їх місця, на місця тієї води приходить соло, е, солена вода, морська вода. І це буде дуже мати е, такі тривалі наслідки для е, кримської землі для аграрного сектору, якщо ним ще можна буде займатися. От я думаю, що от це такі е, найперші і найпомітні е, такі наслідки руйнівні, які відчуває Кримський півострів внаслідок російської окупації. Але найголовне – це люди. Люди десять років, я говорив про політв'язнів, я говорив про десятки тисяч людей, які були змушені покинути е, місця, де вони виросли, е, народилися. Але є багато людей, е, які, е, ну, які заплатили життям. І, ну, це катастрофи, якщо брати е, багато людей е, окремо і подивитися, що сталося, е, яка їх доля, ті, які були викрадені, це десятки кримських татар, деяких потім знайшли вбитими. Це ті, яких, це ті, яких зараз е, промивають їм е, голови цими е, пропагандами, пропагандою шаленою, тих, яких змушують, змушують е, йти, не йти, а їх забирають в російську армію, дають зброю, спрямовують проти своїх співгромадян. В кожному випадку це особисті індивідуальні катастрофи тисячі людей. І це, зрозуміло, най, е, така е, ну, страшна втрата от, е, внаслідок цієї окупації. Це люди.
Серед кримчан було багато активістів, які від початку анексії виступали проти окупантів. Багатьох, ми знаємо, переслідували, комусь вдалося виїхати, хтось потрапив за ґрати і досі там. Яка доля активістів зараз і чи продовжуються якісь партизанські, можливо, акції?
Давайте так, це та сфера, яку я, ну, так ніколи детально не обговорював, але скажу так, що в Криму живуть сотні тисяч людей, сотні і сотні тисяч людей, які залишаються відданими українській державі. Я ніколи не хочу ділити їх за етнічною ознакою, але завжди говорю, це кримські татари, це етнічні українці, бо я просто виходжу з того, що з ними відбувається, бо та окупаційна влада, вона визначила кримських татар як абсолютно нелояльних до себе людей, і тому е, оці цілеспрямовані е, репресії проти кримських татар. Одночасно йде абсолютна демонізація України, українського І тому е, оці е, люди, зрозуміло, вони ну, несуть на себе дуже великі такі е, випробування, загрози своєму життю, і кримські татари, і українці. Зрозуміло, що в такій кількості людей не може бути тих, які би не сприяли звільненню Криму, і ми за це їм дуже вдячні.
Окремо хотілося б поговорити про саме кримських татар. Яке ставлення до них зараз?
Так, зрозуміло, бо ну, метою російських окупантів є те, щоб просто максимально, знаєте, ну, зламати людей, щоб ніхто з них в жодній спосіб не осмілювався би демонструвати позицію проти окупації. І тому вони е, от ті свої переслідування здійснюють найбільш такі жорстоких формах для того, щоб, прийшовши до одних, налякати сотні, а то і тисячі інших. Буквально сьогодні вранці, двадцять другого лютого, вони увірвалися до будинку Лютфія Зудієвої, це громадянська активістка, вона незалежний журналіст також, вона працює на декілька видань, які її друкують, і е, до сьогоднішнього дня вже декілька разів її заарештовували, це завершувалося адміністративними покараннями, і сьогодні її теж відпустили, звинувативши тому, що вона е, в двох своїх матеріалах е, вихвалювала, е, тобто здійснювала дії, які заборонені законом. В одному е, місті вона, в одній статті вона не назвала е, згадану організацію, що вона забороненою є в Росії, а в іншому випадку, що вона компрометувала, е, здається, російську армію. Ну і це говорить про те, що оці адміністративні е, такі е, звинувачення можуть, можуть перерости в кримінальне звинувачення. Так часто вони роблять, ці окупанти. Зрозуміло, що ми дуже занепокоєні тим, що відбувається в російських тюрмах і колоніях. Справа в тому, що всіх, кого засуджують в Криму з громадян України, після того, як цей вирок вступає в силу, їх перекидують в тюрми і колонії на території, власне, самої Росії. І їх закидують якомога далеко від Криму, і, скажімо, Красноярський край, там Якутія, ще щось, якісь там е, регіони. І те, що сталося з Навальним при тієї такої уваги міжнародної спільноти, його вбили. Ми зараз менше всього говоримо про Навального, бо такі люди, як Навальний, також підтримували на початку захоплення української території, зокрема Криму. Але це вбивство зухвале, яке здійснено за наказом Кремля, воно говорить про те, що подібні випадки можуть продовжуватися і вони можуть охопити і наших людей. Це для нас дуже боляче от так думати, і ми не знаємо в цій ситуації, що ще можна зробити, щоб уникнути таких вбивств, як може статися із нашими людьми.
Хотів би згадати про кримську молодь. Де переважно вчаться діти після закінчення школи? Чи залишаються вони в Криму взагалі? Які тенденції ви спостерігали впродовж цих десяти років?
Тут треба усвідомлювати, що кримські татари проживали, були вигнані майже півстоліття, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по завершення вісімдесятих років до розпаду ес ер ес ер. Вони боролися, їх кидали в тюрми, але їм було заборонено повертатися до Криму, а хто, а хто повертався, їх знову і знову викидували за межі Криму або кидали в тюрми. І тому е, після того, як стало можливим, була виборена можливість повертатися, і вони повернулися, почали облаштовуватися, тут знову е, росіяни, захоплення Криму. Я цим хотів підкреслити, що кримські татари намагаються за будь-які умови, за будь-які режими залишатися в Криму. І тому е, Крим до дві тисячі двадцять другого року, до вересня, покидали люди під загрозою, під якимись загрозами, але їх не було десятками тисяч. Е, хоча ні, ну було десь максимум, можливо, п'ятнадцять-двадцять тисяч кримських татар, які покинули за вісім років окупації, і десь стільки ж людей інших національностей. Тобто ми вважали, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік десь близько тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч у такому обсязі людей було вимушено покинути Крим. Але все кардинально змінилося на гірше після вересня дві тисячі двадцять другого року, коли в Росії було оголошено мобілізацію, і зрозуміло, що цю мобілізацію вони затято, в першу чергу, почали проводити на окупованих українських землях, і, зокрема, в Криму. І тут вже тисячі і тисячі людей за лічені тижні потягнулися з Криму, щоб уникнути примусової мобілізації в російську армію. Тепер ми думаємо, що в цілому за десять років окупації, ну, як мінімум п'ятдесят тисяч кримських татар опинилися за межами Криму, тобто були змушені покинути Крим. Для нас це колосальна цифра, оскільки наша чисельність в Криму всього-то складала триста тисяч людей.
Ми розуміємо, що всі, хто має російське громадянство і е, досягає призовного віку, всі вони підлягають російській мобілізації. Ми бачили відео з кладовища в Севастополі, ми бачили, що загинуло багато кримчан. Чи є якісь дані саме по мешканцях півострова, чи намагаються їх мобілізувати, можливо, в першу чергу, чи навпаки чіпають менше?
Е, на перших, от цих перші тижні, місяці, як було оголошено, вони взагалі намагалися забирати в першу чергу місцевих. Бо це ж для них, як знаєте, такий затратний ресурс. Я думаю, що для путінського режиму взагалі всі росіяни затратний ресурс. Але люди, які на окупованих територіях, і частина з них себе е, зберігають як громадяни України, які не лояльні до е, Росії, зрозуміло, що е, спокуса Кремля, щоб таких людей в першу чергу, вибачте мене, утилізувати, але з користю для себе. І тому перші тижні е, в частині регіонів, ну, населених пунктів по Криму, ми коли бачили ці списки, кому розносилися повістки по селах, деяких до сімдесяти-вісімдесяти відсотків це складали чоловіки кримські татари. І ми одразу побачили, ну це не тільки ми побачили, це в першу чергу побачили люди. І тому одразу така велика кількість кримських татар, щоб уникнути мобілізації, почали покидати Крим.
Пане Рефат, пам'ятаємо, що росіяни люблять все націоналізовувати. Йдеться і про державну власність України, яку вони прибрали до рук вже давно, і йдеться і про приватну власність. Що сталося з нерухомістю українців, які мусили тікати з півострова?
Дивіться, дивлячись, яка, яка е, нерухомість. Якщо це особиста, приватна, ну не приватна, а е, особиста, ну, дім, дом там, да, або там, я не знаю, що таке. Тут, як правило, ну, проблем, ха, хотів сказати, проблем не було, але потім вони з'явилися. Справа в тому, що е, вони для того, щоб змусити всіх людей взяти паспорти, вони дуже жорстко прив'язали право на власність до, до громадянства Росії. І е, було, е, були прийняті такі акти правові, які е, дозволяли окупанту націоналізовувати нерухомість тих людей, які продовжували зберігати, ну, не, зберігати, ну, зберігають паспорти всі, я думаю, в тому числі і колаборанти, але які е, демонстративно не брали паспорти Росії. І тоді, е, тобто іноземець на території окупованого Криму не має права мати земельну ділянку. От звідси вже можна далі і е, вибудовувати, які до нього, у нього може бути побудоване житло, але він не може узаконити ділянку, і він змушений або отримати паспорт, або продавати це житло і виїжджати з Криму. Ну, зрозуміло, що всі підприємці, тобто бізнес і нерухомість, якщо цей бізнес е, не перереєстровувався по їх правилах, у нього все націоналізовувалося. Державне майно української держави, воно все було абсолютно е, націоналізовано і перейшло до власності країни-окупанта.
До речі, чи розподіляєте ви припущення, що якби світ тоді зреагував на анексію, ну якось більш рішуче, то зараз повномасштабної війни могло б не бути?
Так, я поділяю е, е, таку точку зору, але хочу сказати, для того, щоб світ тоді би е, прийняв би іншу позицію, мали би ми всередині держави по-іншому поводитися тоді, коли е, коли пішли перші кроки по захопленню Криму, починаючи з захоплення Верховної Ради Криму, Ради міністрів, ну і подальші дії. Але ми тоді, як держава, були в найбільш такому знесиленому стані, і світ для того, щоб самому, скажімо, не втручатися, не включатися чи не врятовувати себе, нас, вони е, дивилися на нас, і це полегшило завдання їхнього невтручання.
А чи знаєте ви про якийсь план дій після звільнення Криму? Чи має наша влада такий план? Можливо, він е, розроблявся навіть спільно з вами?
Тут немає недоліку в різних планах, є стратегія деокупації Криму, є е, побудовані на цих стратегіях різні програми по тих чи інших напрямках, відомствах, починаючи від освіти і таке інше. Тобто тут, але, е, тут є різні напрацьовані е, програми, е, проводився і конкурс кадрів для того, щоб залучити їх е, період інтеграції Криму після звільнення. Е, Нещодавно е, завершена така кропітка робота з залученням громадськості, правозахисників щодо когнітивної деокупації Криму, як от в головах бо людей все це відбуватися буде. Але все залежить від того, як звільнятиметься Крим, як його будуть звільняти, як він сам себе е, поводитиме, бо ми передбачаємо, що як тільки Збройні Сили України наближаться до адміністративної лінії, тобто звільняючи Херсонську область, вони наближатимуться до Криму. Ми думаємо, що і в Криму будуть відбуватися певні події, бо люди ж, кажу, дуже багато людей чекає. І тому е, е, от той спосіб, е, ті різні способи е, реінтеграції Криму залежатимуть від того, який спосіб буде звільнятися Крим. Ми дуже сподіваємося, що це буде без е, особливо активних військових дій. Але ж ніхто це не може гарантувати. Ну, подивіться, що відбувається е, там, де лінія стикнення, що від міст і селищ майже нічого не залишається, і там треба говорити про відтворення цих територій з нуля, а не про реінтеграцію. Дай Боже, щоб Крим цього уникнув, але все покаже подальший хід війни.
Які три речі, на вашу думку, треба було б зробити Україні в Криму в першу чергу після деокупації півострова?
Це трансформація статусу Криму, не повернення до Кримської області, а удосконалення правового статусу Кримської автономії. Нарешті ми маємо дуже чітко а, закласти такі основи під цю автономію, що перше, було реалізовано право корінного народу на самовизначення у складі України, щоб були реальні механізми для справжнього рівноправ'я всіх людей, які живуть в Криму, а не тільки представників етнічної більшості, якими були росіяни. Але що би ми не робили в Криму, ну, оці два е, е, кроки я вважаю обов'язковими. Це має бути автономія корінного народу Криму у складі української держави. Оці е, кроки мають бути спрямовані на те, щоб абсолютно укріпити е, принцип територіальної непорушності, непорушності територіальної цілісності України. Тобто, що би ми і як би не розвивали ми далі Крим, треба, щоб як батьківщина кримсько-татарського народу він би давав всі можливості для збереження і розвитку кримсько-татарського народу, в нього немає просто іншої землі. І друге, що б ми не робили, в тому числі для кримських татар, там має посилюватися абсолютно українська держава.
Пане Рефат, дуже вам дякую, що доєдналися до цієї розмови. Я вам бажаю якнайшвидше побачити Крим, відсвяткувати перемогу України вже на звільненому півострові. А нашим глядачам я нагадаю, що на зв'язку з нами був голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. З вами був Антон Пшеничний. Побачимось.